Декор під тріщини вже всі бачили, тепер треба робити щось друге. Для цього є в мене ось така колекція моїх трафаретів. Із цих трафаретів зараз ми щось виберемо, зробимо якусь таку акцентну, дуже гарну стіну, яка буде привертати увагу і дарувати позитивний настрій. Давайте покажу, що вимальовується, як я це все роблю. Незважаючи на те, що зникло світло в гаражі, в Петровича завжди є ось такі лампочки чергові на акумуляторах. Да, я вам вже колись показував про це відео. Тому навіть якщо зникає світло в гаражі, Петрович може продовжувати працювати далі. Ось так кріплю трафарет на два саморіза. І дивіться, яка краса виходить. Ну що ж, майже все готово. Тепер в цьому гаражі хоч одна стіна буде дуже гарною. Зробив все так, як я хотів і задумано, щоб вона виділялася, щоб вона була дуже гарна в патріотичному стилі, герб України, карта України. Ось там, я не знаю, якісь пташки з калиною, вишиваночка. Ну, не знаю, чи я би зробив собі, друзі, ось таке вдома, але для того і існують гаражі, щоб втілювати свої ідеї, якісь фантазії, щось таке робити і так далі. Зараз це все діло я попідшліфовую, деякі такі моменти, де поплила шпаклівка, і буду брати перламутрову фарбу і розмальовувати ось тих пташків і вишиванку. Ну що, всі готові побачити красу? І ось така краса вийшла, друзі. Давайте покажу вам під різними кутами, щоб всі вже надивилися, намилувалися. Правда гарно? Я старався, реально. Пішло десь дня три, щоб оце все розмалювати. Довго, нудно, але <laughs> воно того вартує, тому що, ну, дійсно дуже гарно вийшло. Як це все робилося? Декор під тріщини можете подивитися в мене на сторінці або на YouTube каналі в моєму плейлисті «Мої ідеї для декорів». Там ви завжди знайдете всі мої декори. І це все фінішна шпаклівка. Звичайна фінішна шпаклівка з відра, набита через трафарет. Ось тут використовував перламутрову фарбу. Ось це металоакрил і ось це металоакрил від Капарол, він має ось такий металевий блиск. А ось це брав Діперлу від Капарол. Також це все малював. І ось це також, бачите, металоакрил. Він має ось такий гарний дуже металевий блиск. Пір'я, щоб їх виділити на ось цій стіні, покрив їх матовою лазур'ю, але з золотою пудрою. Якщо ось тако подивитися, то ось її видно. Білі елементи, щоб вони виглядали білими і були захищені, покрив матовою прозорою лазур'ю, а ось цю стіну покрив напівглянцевим лаком.
Складного нічого немає, навіть якщо у вас є криві і не дуже гарні стіни, то за допомогою ось таких трафаретів можна зробити собі ось таку красу. Посилання на трафарети я залишу в описі під ось цим відео. Заходьте собі і щось вибирайте. Ну і що ж, друзі, хочу сказати, що постарався, я зробив собі ось таку фотозону в гаражі. Вона реально, ця стіна буде привертати увагу, тому що, ну, ось тако, якщо подивитися здалеку, <laughs> ну, дійсно просто шикарна стіна, мені настільки подобається. Можливо, комусь сподобалося була би без цих кольорів, но я хотів, щоб вона виділялася. Так що можете авансом поставити Петровичу ось таку велику вподобайку. Слава Україні! Все буде Україна і вона непереможна.